Сто років не бачились, сто років не виходив у прямий ефір. Сьогодні у нас що? Сьогодні у нас розіграш ось такого чудового планшету від компанії блекв'ю. Е, мабуть, найдорожчий е, взагалі приз, який я розігрував, по типу близько ста доларів він коштує. Збір був на зе ес у, я нагадую. Сьогодні визначимо переможця. Збір закрито на EcoFlow станцію. Ось так я його поставлю. Вже вистачає, все класно. Після е, стріму відправлю гроші е, своїй колезі. Поки що нікого нема. Зараз я ще в Телеграм закину е, дві людини. Всім привіт. Е, зараз в Телеграм закину, що йде трансляція. Хай люди трошки підключаються. Так, ось все. Посилання. контрол С. Привіт, привіт, Михаїл, привіт. Ukrainian Videos, привіт. Привіт. Все вже є, да, дві людини є, навіть більше вже ми тута. <laughs> Вітаю, Богдан Дудич. Справи суперово. Справи трохи я втомився, але в цілому все круто. Так, зараз я в Телеграм кину, що нехай люди під'єднуються. От так. Так, привіт, Запорожець. Я тебе дивлюся кожен день. Це дуже круто, але на кожен день в мене контенту нема. Тому е, зараз десь на тиждень виходять відоси, може, ну, два рази на тиждень, десь так. Так, одинадцять людей є. Люди е, зібралися для чого? Для того, щоб Для того, щоб виграти цей планшет. Дивіться, Олександр Запорожець, всі умови у мене в Телеграмі, всі розіграші проходять в Телеграмі. Це була благодійна акція, благодійна лотерейка по типу двадцять п'ять гривень донатите, і у вас є можливість виграти цей планшет. Наразі я видав більше трьохсот номерочків, і сьогодні один з цих номерочків буде виграшний. І один з тих номерочків буде виграшний. І хтось отримає чудовий планшет за чотири тисячі гривень від компанії блекв'ю, який три джі, чотири джі. Я хочу подякувати компанії Synthetic, яка після огляду надала мені цей планшет для розіграшу. Я попросив, вони не відмовили для потреб зе ес у. Це дуже чудово, коли компанії погоджуються на такі речі, тому що я мав би його повернути, щоб він далі їхав там десь по блогерам, десь якісь робили відоси. Synthetic Гугліть Synthetic, там наразі на всю продукцію блекв'ю, яка на їх сайті, за промокодом Ivan LIS діє знижка. Знижка там щось близько п'яти відсотків. Для зе ес у там також великі знижки по типу десять відсотків чи щось такого плану. Коротше, класна молода компанія, яка зайшла на ринок і привозила класні генератори, класні газонокосарки, класні інструменти і так далі. Тому я можу рекомендувати сьогодні компанію Synthetic, ну, по, по типу, він інтернет-магазин, він площадка для тих людей, які хочуть там розмістити свій бізнес і так далі. Так, чого так мало людей? Тому що бізнес-час, люди на роботах. Так, окей, давайте перейдемо до суть справи. Будемо розігрувати. Беремо камеру, перемикаємо. Сподіваюся, вам добре видно. Всі люди, які донатили, будь ласка, всіх записав. Всіх бачите, скільки був донат, які були цифри, які у кого номерочки. Ось так це виглядає. Є люди, які донатили і по п'ятсот гривень, і по тисячі гривень, і донатили просто так, без номерків. Це дуже приємно. Насправді триста чотири номерка за розіграш я ще жодного разу е, не роздавав. Зазвичай там двісті, двісті п'ятдесят, а от за триста ще не заходило, тому що, мабуть, усім потрібен. І що саме цікаве, що планшет по великому рахунку всім потрібен, але відоси ніхто не дивиться. Ну, по типу, я бачу перегляди, да, нікому не цікаво дивитися про планшет. Всі хочуть його, всі донатять на нього, всі, ну, не знаю, ну, тому що цей гаджет крута штука, що можна і подарувати там, і так далі. І користуватися самому, дивитися якісь ютубчики. Так, і так, у нас сайтик, бачите, random точка org. Я вибрав від одного до триста чотири. триста чотири – це останній номерок, який я видав. Олександр Варченко задонатив сто гривень. Це його останній номерочок. Робимо Generate. Я всім бажаю успіхів, друзі. Зараз хтось виграє крутий планшет. Generate. п'ятдесят один. Дивимось, хто там у нас п'ятдесят один. Це десь спочатку. п'ятдесят один. Алекс. Людина Алекс задонатив тисячу гривень. А, до речі, по-моєму, Алекс ще десь донатив нижче, можу помилятися, але ні. Алекс з двадцять п'ятого по шістдесят четвертий номери це були його. Я в телеграмі його знайду. Алекс, я тебе вітаю. Планшетик твій. Відправлю його, як тільки ти вийдеш на зв'язок. Ну, по типу, завтра відправлю, будеш користуватися планшетом. Так що так. А тепер що? Тепер ми можемо трошки, мабуть, поспілкуватися, у кого які, можуть, якісь запитання є. Людей мало, ніхто нічого не пише.
Давайте п'ять хвилинок, можливо, якісь запитання є. Олег Мащенко, салют, друже, ти не виграв планшета, тому що для людей, які в З С У, достатньо просто позвонити мені і сказати: Вань, там треба планшет, намалюй, там, будь ласка, допоможи. Тоді будемо говорити в твій бік про планшет. Але бачиш, сто гривень твої не виграли, виграв людина, яка задонатив тисяч, тисячу гривень. Так, коли огляди джі ті ем екскаватори? Не знаю, щось не пишуть, не дзвонять мені джі ті ем екскаватори, тому <laughs> три відсотки батарей. Не знаю, коли будуть. Їх вже показував там і Петрович, вони вже показують їх собі в магазині, там, ну, по типу, крута річ, але ж я ж кажу, що я наразі був на одній роботі, не було часу взагалі, зараз шукаю іншу роботу, по типу бронювання і все таке інше. Так, яка мобілка з дешевших може записувати відео п'ять-шість годин? Я не знаю. Не знаю, яка може записувати відео п'ять-шість годин. Ні, не можу сказати. Да, збір закритий, до того ж, Олег, там по збору частина піде на EcoFlow, і там у хлопців розбили машину. Наступний збір буде на автомобіль, і частина цих грошей, ну, більша частина цих грошей піде і на автомобіль в тому числі. Я думаю, що... <laughs> Давай, все, Олежка, один відсоток, давай, прощавай, пока. Другий раз, Олексій, о, ну, слухайте, це приємно, коли людина на стрімі, Олексій другий раз перемагає, вітаю, вітаю мене. <laughs> Я вітаю тебе, слухай, да, друга тисяча, не, не бачу, мабуть, да, мабуть, так. Тож, коротше, я після ось стріму зараз тобі відразу напишу, напишеш мені, куди відправляти, і буде у тебе крутий планшет. Як, яка думка про марку Его в цілому? В цілому Его – це Мерседес в світі садової техніки. І на сьогоднішній день, ну, я не знаю, чи є їм рівні. З іншого боку, коли джі ті ем завезли свою лінійку п'ятдесят шість вольт, вони, ну, по потужності, по якості не поступаються Его, а в якихось моментах навіть і краще. Треба дивитися у кишеню, розумієте? Якщо вам вистачає на Его, купляйте Его. Якщо не вистачає, ви розглядайте там джі ті ем, тому що джі ті ем після огляду, я ж кажу, що і косарку, і повітродувку Я собі залишив, і я дуже задоволений. Техніка обалденно працює, без усіляких нарікань. Мені вистачає викосити все, що мені треба. Ось навіть зарядочка в мене тут. Я зарядку собі взяв не швидку. Зарядка звичайна, там щось по типу на два з половиною ампера, але два з половиною ампера це на, на, на секундочку по типу там сто п'ятдесят ватт чи щось такого плану. Да, вона заряджає там щось по типу півтори-дві години той акумулятор, але мені вистачає, я нікуди не поспішаю. За бензин в цьому сезоні я забув взагалі. Я не косив в цьому сезоні бензиновою газонокосаркою взагалі нічого і ніде. Перше в мене Торо газонокосарка на акумуляторі, де акумулятор дві з половиною ампер години. Якщо чесно, я б собі уже зараз би я б собі брав би вже ту попотужніше, яка на сорок три сантиметри. І там акумулятор, по-моєму, на чотири ампер години. От та звірюга, її вистачає прям набагато. А ця маленька, в принципі, вона влаштовує. Я ж кажу, у мене невеличка ділянка, і мені вистачає двох акумуляторів, де, не де ну, там горби каміння я кашу джі ті ем, де рівнесенько я кашу Торо. І все, за один раз я викашую всю свою територію і, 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 і зовні, і всередині. Мені прям круто. Буду своїм гріндером Миколою підправляти планшет. Ага, гріндер Миколу, значить, ще виграв Олексій, да? Минулого разу. Так, Майвіт, привіт, привіт. Грейв Дігер вітає, привіт, привіт. Так, ем, гріндер Микола, да, прикольні гріндерочки, малесенькі. Вони, до речі, ще є. Лайф, привіт, вітаю. Так, ладно, друзяки, це бізнес-час, всі на роботах, всі десь щось роблять. Я вийшов просто, щоб зробити розіграш, щоб відправити там колезі грошей, щоб вона там була задоволена, все круто було, і щоб вже екофлоучики куплені, вже поїхали і так далі. На цих вихідних вже все це закриється, вже хлопці будуть користуватися. Тому дякую вам, що були зі мною. Ну, мало не мало, сімнадцять людей – це достатня кількість людей насправді. Зараз, якщо буду ще там дві-три хвилини, п'ять в ефірі, набіжить зараз русня, будуть писати всяку херню, тому давайте до побачення. Є в мене трошки Енхеля. Енхель буду показувати на цьому, на наступному тижні. Є в мене, приїде Вітлс. Коротше, трошки контента буде, будемо дивитися. Тож, дякую, що були зі мною. На все добре, друзі.